Двосторонній ортопедичний матрац камелія плюс кокос підкорила серця багатьох наших клієнтів. Чохол матрацу виготовлений із приємного на дотик Стрейч Жакард. Матрац має ефект зима-літо, висота матраца 23 см. Максимально ортопедичний ефект забезпечує піна Оксіджен Фум. Завдяки використанню кокосової койри матрац має два рівня жорсткості. Серцем матраца є незалежний пружинний блок п'ятизонний Pocket Spring, який посилений сталевою рамкою по периметру. Також матрац камелія плюс кокос має посилений Єврокаркас. І завдяки системі підтримки Butterfly та кутовій підтримці, які використовуються ексклюзивно, Матрац витримує необмежені навантаження. Надійність підтверджується гарантією на 15 років. Меблі Оскар у серці вашого дому. Приходьте та купуйте.